Згідно законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань особи з відповідним статусом отримують разову грошову допомогу до дня перемоги. Цього року розміри виплат підвищено. Установлено, що в 2013 році разова денежна виплата к 5 має проводиться в наступних розмірах. Инвалидам войны первой группы – 2415 гривен. Инвалидам войны второй группы – 2110 гривен. Инвалидам войны третьей группы – 1895 гривен. Участникам боевых действий – 745 гривен. Членам семей погибших, умерших, ветеранам войны – 375 гривен. Участникам войны – 135 гривен. Выплата разовой денежной помощи осуществляется через отделение связи или через учреждение банков пенсионерам По місту получения пенсії, лицам, которые не являются пенсионерами, по месту їх проживання или получения денежного задержання треба звернути увагу, що учасники бойових дій та інваліди першої і другої груп, яким на 5 травня 2013 року виповниться 85 років, отримають допомогу на рівні з інвалідами першої групи у максимальному розмірі 2415 гривень. Лица, имеющие право на получение разовой денежной помощи, но по каким-либо причинам не получившие ее, имеют право обратиться за ней и получить до 30 сентября текущего года. Громадянам, які відносяться одразу до кількох категорій, згідно до закону, виплачується одна допомога у більшому розмірі. Разовая денежная помощь не выплачивается в случае смерти получателя до 5 мая или приобретения гражданином статуса после 5 мая текущего года. По всем вопросам, касающимся выплаты разовой денежной помощи к 5 мая, обращаться в Управление труда и социальной защиты населения, комната 14 или по телефонам 70 26 19 40304.